Вирішила провести прямий ефір на каналі YouTube і познайомитись ближче. Мене звати Людмила, і, як ви бачите, на моєму каналі часто є дуже багато різних відео від кухні до городу і збирання грибів, а також якась незрозуміла, можливо, вам продукція, про яку я теж розповідаю. Нікого не бачу в ефірі для того, щоб зрозуміти, чи мене чути, чи мене видно, чи бачите ви мене. Тому буду потрошки розповідати, а ви доєднуйтеся, хто буде доєднуватися. На своєму каналі я транслюю своє хобі, своє захоплення. Я дуже люблю город, як це не дивно звучить, я маю дачу, сама проживаю в місті Києві, але маю дачу і там я вирощую городину для себе, для своєї сім'ї. Також вирощую квіти і цього року висадила лавандове поле, невеличке, 450 кущиків, для проби подивитися, як воно буде. Також займаюся я ще вишиванням, маю таке хобі. Також ви бачите збирання грибів, це ще було привито з самого дитинства від наших батьків. І також я займаюся віднедавна, десь півроку назад вже почала займатися, стала партнером відомої української компанії Choice, яка на ринку України 21 рік. От сьогодні ми трошечки детальніше поговоримо для того, щоб ви розуміли, що на каналі будуть не тільки відео і готування, також моє хобі, я люблю готувати, а і буде з'являтися продукція компанії Choice. Тому, так, що ж, почнемо. Почнемо з того, як я до цього прийшла. Десь 4 роки назад я шукала український бренд, який буде екобренд і не буде мати хімічних засобів. Тому що мала таку проблему, у мене кицька, вона британка, і вона, коли я прибирала в квартирі звичайними хімзасобами, ну, такі як Містер Мускул, Доместос і все інше, вона могла вдихнути ці пари і в неї починався Набряк Квінке. І весь час я носила з собою насправді шприц і дексаметазон. Тому мені потрібно було терміново знайти засоби для прибирання квартири для того, щоб моя кіцька була в безпеці. Це було першочергово. Так я познайомилася, я просто слідкувала за однією дівчинкою, блогером відомим, і вона постійно транслювала саме ці екозасоби, що вона користується, що вони хороші, вони гарно відмивають. Ну, бо знаєте, скільки в житті буває таке, що часто впалюєшся тим, що береш екозасіб, ну, типу і український бренд, да, але він не миє. Ну, бо він просто, я не знаю, якийсь там склад, і він, насправді він не екозасіб, коли ви читаєте цю етикетку. Тому так я познайомилася з компанією Choice, я підписалася на ще одну дівчинку, яка цим займалася, і замовила для себе перший такий догляд. Ось, бачите, користуюсь очищення для ванни. Total Clean з'явився пізніше. Перший було в мене для миття скла, антижир, дуже гарно віддаляє нагар, і плямовивідник. Це були такі засоби, які були просто... Я була здивована. А, і ще миюче для посуду. Я була здивована, тому що тут вміст абсолютно натуральний, немає. Є пари, але пари на рослинній основі, тому що дуже багато, мене навіть був недавно таке, я сперечалася з приводу того, що Фрош – це екозасіб німецький. Ну, можливо, ок, я думаю, гляну. Я глянула на склад, там пари не рослинного походження, тому він краще, можливо, миє, але ці засоби просто офігенні. Я в їх закохалася і вже на протязі 4 років я ними користуюся. Засіб Total Clean з'явився не так давно, але це для поверхонь, які миють все на світі. Але і так я десь через 3,5 роки стала партнером компанії Choice. Вибрала для себе і почала пробувати щось інше. Взагалі це компанія, яка на ринку України 21 рік. Це самостійна компанія, яка має завод, відбудувала і виготовляє всі продукти натуральні, без хімії, на натуральній основі. Є таких 6 лінійок має. Можливо, хтось чув Green Max, White Mandarin, Добра їжа, ProHealthy, Biox, зубні пасти і Choice Phyto. Всі ці Всі ці засоби, вони є натуральними. Із цих 6 брендів на сьогоднішній день, ну я <laughs> не можу вам зараз все показати, але ось я ось показала хімію, і так я ще додала молочко, яке використовую для миття унітазів, і засіб для видалення іржи та вапна. Ну просто крутезний. Потім я все дивилась, що дівчата п'ють фітокомплекси якісь, я цього всього страшно панічно боялася. Але на сьогоднішній день я маю в себе. Чоловік каже сьогодні, коли я ставила це все, це я каже, що це таке? Оце все я п'ю на постійній основі, фітокомплекс, який я... І це тільки маленька частина того, що я вживаю. Також пророщі зерна, про них особлива мова буде, тому що пророщі зерна – це було перше з тим, чим я познайомилася. Пророщі зерна дуже круті, тому що вони допомагають гарному травленню, налагодженню шлунково-кишечного тракту. В кого цукровий діабет, знижує цукор, це 100%. У мене свекруха їх п'є, і ці зерна тримають їй цукор на гарному рівні. Рекомендовано з 3 років, тому що сюди входять 4 види пророщих зерен: овес, ячмінь, пшениця, кукурудза. Просто знаєте, наскільки всього і багато продукції, і я з вами <laughs> хочу поділитися. Не знаю, чи вистачить в мене часу. Ось такі ще класні зелена формула, це в кого щитоподібна залоза, їх пити. Потім, так, як же вам по порядку розповісти? Значить, потім давайте почнемо з фітокомплексів. Біолайн – це для жіночого здоров'я. Імунна формула. Приймаю, тому що зараз почалися віруси. А взагалі потім, ми до цього зараз повернемося, я почала з такого детокс-боксу. Цей детокс-бокс просто закриває такі потреби. Я не знаю, ну в кожного по-різному. В мене це пішла вага десь до 2,5 кілограмів. В тому всьому, що я не була ні на дієті, ні на чому. Тут просто дуже гарний склад, і це він розрахований на місяць, він прочищає вашу лімфосистему, проганяє ваш шлунково-кишечний тракт і налагоджує роботу вашого організму. І в мене ось жіночка брала, якщо ви підпишетесь на мене в інстаграм, ви побачите її відгук. Я навіть не знала, що коли вона давала свій відгук, вона сказала, що в неї на протязі 30 років була печія. І коли вона пройшла детокс-бокс, в неї печія пройшла. Людина 30 років мучилась з печією. Я була, якщо чесно, <laughs> шокована тоді, коли записала, прослухала, думаю, ну як так? Людина завдяки детокс-боксу очистить організм, налагодила свою систему. Я теж його проходила, ще брала експрес-детокс-бокс на 15 днів розрахований, його теж треба перед великою чисткою, але можна і після того, як ви хворієте, теж використовувати. Це все це я їм користуюсь.
Потім була антипаразитарна програма, зараз ми її п'ємо. Я, чоловік, син. Ну, у нас вже доросла антипаразитарна програма, яка розрахована на 4 місяці. 2 місяці повних і 2 місяці по 15 днів. Все тут дуже гарненько, бачите, розписано, тобто безпечно. Це все фітокомплекси без жодної хімії. На всі фітокомплекси, на все є сертифікати. Потім я потрапила на марафон. Марафон по схудненню. Ось такі протеїнові коктейльчики, вони дуже круті. Вони мають ранішні коктейльчики Mix Protein Slim, є зі смаками, є без смаків. Вони мають 12 жироспалювачів, які допомагають вам скинути калорії і в той же час наситити ваш організм білком. Так, і є вечірній Mix Protein Control, там, де ви заміняєте вечерю. Вони дуже безпечні, дієві, там багато ферментів, амінокислот, вітамінів. Тому не знаю. Це був потім моє знайомство інше. Ось ще є така дитяча антипаразитарна програма, до якої входить, вона абсолютно безпечна. Єдиним є протипоказником всіх цих фітокомплексів, що у вас якась є особиста непереносимість. Сюди входить антипаразит, лайфгард для підтримки імунітету, це цинк, брейблок кишківник, лівсев печінка, ефектив підшлункова. Вона розрахована на 2 місяці. Так, це ми пройшли. Цю дитячу антипаразитарну програму я не пила, так як в мене вже маленьких діток немає, тому що вона до 12 років. Що я п'ю на постійній основі? Хлорофіл. З хлорофілом взагалі така цікава історія, знаєте, я його п'ю, я його вважаю коктейлем омоложення. Тут він безпечний, тому що містить абсолютно нічого такого, містить абсолютно натуральна основа, кропива, м'ята і мед. Для того, щоб взагалі сам хлорофіл дуже погано розчиняється. Дуже багато хлорофілу путають люди з хлорофіліном, тому що от у мене один випадок, інший випадок. Люди беруть і кажуть, що хлорофіл, ми п'ємо хлорофіл. Ну ок, ви п'єте хлорофіл. Кажу, а я, ну, покажіть, що ви п'єте. І там написано хлорофіл. Але коли читаєш маленькими буквочками, там написано хлорофілін. Хлорофілін – це напівсинтетична речовина, яка в нашому організмі, вона заміняє. Тут є магній, атоми магнію, які є тільки користю. І чим більше магнію, тим краще нашому організму, тому що ми постійно живемо в стресі. Це хороший ще антиоксидант. І в хлорофіліні там натрій. Натрій, він накоплюється в організмі і має потім негативну дію. Тому хлорофіл – це такий коктейль <laughs> омоложування, який я п'ю теж на постійній основі. До речі, коли я його почала пити, в мене Я відмовилась майже від кави. Я її п'ю, тому що я люблю смак кави раз в день, а раніше могла по 5 чашок пити. Він очищає дуже класно кров, насичує вашу кров киснем і виводить з організму, з крові всі погані токсини. Тому його часто от в такій детокс-програмі він теж є. Тут є хлорофіл, хітозан і макросорб. Макросорб то взагалі окрема любов. Я зараз десь знайду його, а може і не знайду, а ось і. Макросорб – це глина, це природний сорбент, дуже крутий, який містить 82 мінерали. Він як працює? Потрапляючи в ваш організм, він виводить з організму радіонуклеїди і тяжкі метали. В той же час, якщо вашому організму якогось мінералу не вистачає, він його поповнює. Тобто він не вимиває всі засоби, які є фітокомплекси в Choice, вони не вимивають з організму, вони наповнюють організм і підтримують організм. Це не є основне лікування, але це є хороша підтримка здоров'я вашого організму. Так, на постійній основі, що я зараз п'ю? Я зараз проходжу антипаразитарну програму, до неї я додала герміцид, це такий протигрибковий засіб. Він класно ще працює з інтимгелем. В кого є кандида, молочниця, ви зможете легко позбавитись без інших засобів. І вона до вас не повернеться, повірте, я на собі перевірила. Ось бачите, вже закінчується, дуже економний інтимгель і дуже класно допомагає. Так, я ще на постійній основі п'ю Anti-Age Code, ну то взагалі моя любов Anti-Age Code. Це теж капсула молодості. Додає енергії, позбавляє багато вікових проблем. І я його п'ю вже четвертий місяць, то мені їх треба пропити півроку. Оці Anti-Age Code. Дуже круті капсули, які повертають вас до життя. Ви завжди сповнені енергією. Ну, я не знаю, я можу розповідати довго, і якщо вам цікаво, пишіть якісь питання, можливо, вас щось зацікавило, я все поясню. Але ще недавно я для себе відкрила крутий засіб меланін. Меланін – це така речовина, яка міститься в нас в мозку. Наш мозок містить, але якщо його недостача, то є проблеми зі сном, тривожність, панічні атаки. Все це меланін прибирає. Це потужний антиоксидант, який, крім того, що заспокоює вашу нервову систему, він не діє як заспокійливе таке, що там випили і хочеться спати. Ні. Його п'єте вранці, ввечері за 30 хвилин до їди. Він ще й заживляє всю слизисту оболонку вашого, ну, кишківника, там, шлунку і тому подібне. Гастрити, язви, в кого дуже часто, рекомендую. Це вже перевірено особисто.
Якщо ви додасте ще пророщі зерна, то взагалі буде must have для вашого шлунково-кишечного тракту. Взагалі всі, хто щось боїться приймати, якісь фітокомплекси, пророщі зерна – це ключ до всіх ваших проблем. Я вам кажу, це 100%. Так, далі. Ось недавно у нас в компанії Choice з'явився вітамін D3. Вітамін D3, він є міцелярний. Яка різниця між жиророзчинним вітаміном і міцелярним? Жиророзчинний вітамін – це вітамін, який потрібно приймати під час їжі, жирненької їжі. І не факт, якщо у вас є, наприклад, проблеми з жовчовивідною системою, немає недостатньо ферментів в жовчному міхуру, або він якось не так працює, то ваш вітамін Д майже не засвоїться. Тут же вітамін Д міцелярний, ви його крапаєте в воду, утворюються такі міцели, які, потрапляючи в ваш організм, потрапляють у ваш шлунок і відразу всмоктуються через лімфосистему і розносяться по організму. Дуже крутий, 100% засвоюється. І таких аналогів в Україні немає. Це український продукт, це мене дуже дивує, що люди бояться. Я сама колись боялася користуватися чимось українським, але на сьогоднішній день просто не можу сказати, що я... Це все, що ви бачите зараз у мене на столі. Ну, ось ще частина, не знаю, видно вам, це все те, чим користуюся я на постійній основі. З друга половина, я вам зараз про неї ще трошки розповім. Це теж те, що стоїть у мене у ванній кімнаті. У ванній кімнаті в мене стоїть, так, ще, до речі, свічка. Це не просто свічка, це свічка, крем-свічка, яка дуже гарно зволожує ваші руки, надає аромату, тут кориця лемонграс, і заживляє рани. Я ось 10 днів назад мала такий великий опік, вже майже немає. Тому вона у мене стоїть прямо на кухні, і я кожного вечора мащу руки. Так, мій основний догляд за обличчям. Фітомус для вмивання. Ну, він такий класний, ось він, бачите, береться такою піночка така. Ви її берете, вмиваєтесь, пахне дуже нейтрально, такий легесенький аромат цитруса. От вона так милиться. Дуже класно. Так. Далі, а далі я після вмивання наношу тонер. Дуже гарно зволожує шкіру, просто must have для вашої шкіри, вистачає надовго. Це я брала в серпні місяці. Подивіться, скільки його ще є, і його вистачає надовго. Ця косметика лінії останньої Age Control, вона є дуже класна. Я дуже боялася її пробувати, тому я почала от з таких пробничків. Спробувала, вона мені підійшла, бо я маю гіпералергенну шкіру. І тому я нею користуюся на постійній основі.
Так, далі, після того, як я нанесла тонер класнючий, у мене є нічний і денний крем цієї ж лінійки Age Control. Тому я користуюся теж на постійній основі, теж брала разом оцю всю трійку в серпні місяці. Далі є ще така масочка для підліткової шкіри. Я беру, інколи сама користуюсь, і сину беру, ну, щоб підсушувало прищики. Взагалі є ціла лінійка для підлітків. Зубні пасти — це особлива любов. Моя улюблена зубна паста з гідроксиапатитом кальцію, протидіє попередження карієсу. Дуже крута, класна, я її дуже обожнюю. Ну і ось зараз користуюся антибактеріальна для ясен. Натуральна, без хімози, без цукрів, не зашкодить вашому волосі. Дезодоранти не містять алюміній, абсолютно ніякої хімії. Користуюся сандалом, син мій користується антиперспірантом. Дуже класний. 6 годин ви не будете не мокрі, нічого. Дуже гарно забирає запах, але кожних 6 годин треба наносити. Альгінатна маска, теж я її люблю. Далі бальзам для евкаліптовий бальзам, дуже класний, навіть якщо болить щось десь, там, чи спина, чи рука, і помазала. Якщо кашляєте, намазали, ноги намазали. Ну, тобто така, знаєте, must have, навіть як оксалінку можна мазати в носі. Далі ще я маю скраб, соляний скраб для тіла цитрус. Це дуже добре, ну, користуватися вдома в домашньому, а можна догляді, а можливо брати з собою в сауну. Хто полюбляє інтим-гель, я вже казала. І, мабуть, і ще ось така живильна масочка, крем-масочка. Це все я користуюся всім оцим, що ви бачите, кожного дня. У мене воно є на постійній основі. Що мене вразило, що це українська компанія, український бренд. Купуючи його, ви автоматом сплачуєте в економіку України податок і підтримуєте економіку України, це першочергово. Ну, ось такі маю догляд, розповіла трошечки. І на своєму каналі я не тільки буду розповідати, як я готую, як я сажу картоплю, як я сажу грядки. Так, це теж буде, але також ще буде от така історія. А, ще забула сказати, вибачте, про свій улюблений порошок, яким я користуюся. Класно пере разом із плямовивідником. Плямовивідник – це взагалі must have. Навіть застарілі жирні плями дуже класно відпирає. Це вже перевірено. У мене чоловіка працює на СТО, і його костюми завжди ідеально чисті. Так, про що я? Про те, що я буду на постійній основі робити прямі ефіри. Можливо, буду якийсь обирати один бренд і буду про нього розповідати. Кому цікаво, поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, було б дуже приємно, але не поставити, значить, теж вам було не цікаво. То, друзі, от така от історія. Мій YouTube канал буде не лише про моє хобі, але й про мою роботу, яка теж стала моїм улюбленим хобі. Все це, що ви бачите в мене на столі, це є моє повсякденне користування, і я дуже обожнюю цей продукт. Я п'ю, моя сім'я п'є, мої знайомі, близькі, і всі мають гарні результати по здоров'ю. Хтось покращив ліпідограму, хтось позбувся печії, хтось зменшив цукор в крові, і це є дуже важливо. Тому ось такий коротенький огляд сьогодні. Дякую, що були зі мною. Якщо будете слухати цей, дивитися в записі мій ефір, поставте, будь ласка, вподобайки. Дуже була, мені здається, цінна інформація, тому що дуже багато на ринку різних БАДів, і вони позиціонують себе як натуральне, але коли заходиш і читаєш склад, то ти просто інколи стає неприємно, тому що склад там зовсім не натуральний. І це дуже багато хто путає, тому, друзі, тому на цьому каналі буде різне. Від закривання консервації до моєї улюбленої роботи з компанії Choice. Дуже класне ком'юніті, дуже класні люди. Я працювала 20 років на одному місці, і такої ком'юніті, такої доброзичливості я не бачила. За останніх півроку я просто стала посміхатися, стала радіти життю, і це завдяки тому, що на моєму шляху трапляються такі люди. Дякую всім, хто був зі мною, дякую, що послухали, подивилися, кому було цікаво, ніхто не поставив вподобайку, але всім дякую. Всім дякую, що все ж таки заходили, цікавилися. І тепер ви будете розуміти, хто я, чим я займаюся, і що на моєму каналі буде різне. Від роботи до мого хобі. Всім до побачення, гарного вечора!